Жарти про піструни та циці, про монетки в дупі, випущене мило у ванні та про генія, що вивалився з шорт. Це все не просто якісь меми, це справжні жарти для дорослих, які залишили у Спанч Бобі. Просто тому, що могли, бо діти цих приколів все одно не зрозуміють, а їхні дорослі батьки точно посміються. Саме про це і буде моє сьогоднішнє відео. У серії «Ефект гри у сніжки» у Бікіні Ботом випадає сніг, і усі діти щасливо вибігають на вулицю кататись на санчатах та кидатись сніжками. Звичайна тобі дитяча зимова втіха. Але тоді ж ми побачимо і дещо незвичайне. Ну, трішки незвичайне. Поруч з усіма цими сніжними веселощами по-своєму розважатимуться двоє дітей. Вони створюють дещо особливе – справжній сніговий шедевр, величезну і, дуже детальну снігову русалку. Вона справді виглядає неймовірно, наче витвір мистецтва, і здається, що діти вже закінчили її ліпити. Але ні, якщо придивитись на ліплення, у русалки дечого не вистачає. Грудей на тулубі. І от один з малих бере у руки дві величезні круглі сніжинки і, очевидно, цілиться наліпити їх саме туди, де цій скульптурі цього якраз не вистачає. Але, звісно, нічого більше у мультику далі нам не покажуть. Бо ж і цього цілком достатньо, щоб зрозуміти усю суть жарту. Не дуже вульгарний, але доволі непомітний візуальний прикол, який точно навряд чи зрозуміють діти, але коли дивишся на це зараз, у голові лише одна думка. Чорт забирай, вони знову це зробили. Класика. Ідеальний приклад того, як мультик може бути одночасно кумедним і для дітей, і для дорослих, бо кожен отримує свою порцію гумору. То спека просто жахлива, я весь просто от так на камеру пітнію. А от у серії «Сквід на протесті» Сквідвард логічно починає страйкувати. Він протестує проти жадібності містера Крабса, а Спанч Боб, який завжди не зовсім розуміючи суті протесту, вирішує приєднатись до свого колеги, друга та сусіда. І от під час однієї з промов Сквідвард бере в руки мегафон та починає кричати всім присутнім: «Вас обманювали та брехали вам!» І саме тоді у натовпі на ці слова реагує стара жіночка, яка неочікувано каже: «Я так і знала!» І одразу ж дає ляпаса своєму чоловіку, що стоїть поруч.
Врахуйте, вас давно обдурюють.
Я це знала.
Це далеко не найвульгарніший жарт, який ми бачили, але залишили його тут точно для більш дорослої аудиторії, яка його зрозуміє. Дуже делікатно, але однозначно так само дуже смішно. Далі ми переносимось на бойовий турнір з карате у серії «Острів карате». Весь цей епізод – це буквально пародія на всі можливі фільми про бойові мистецтва. Все починається з того, що Боб отримує запрошення стати королем карате. Але це, звісно ж, просто пастка, бо острів кишить ворогами, які хочуть не стільки битись, скільки Продати нерухомість. Серйозно, весь цей турнір – це буквально схема агентства нерухомості, замаскована під бойову арену. І от нарешті головний прикол: на арену виходить боєць на ім'я Лоскотун, або у оригіналі Tickler. Це важливо для контексту. Він лиходій, він француз, і у нього є вусики та чорне латексне боді. А його сила — очевидно, лоскотання. Так, він не б'є, не кусає, не стріляє лазерами з очей, він просто лоскоче. І це насправді вже виглядає як щось, ну, трохи занадто інтимне, але це ще не весь жарт. Прикол от у чому? Цей персонаж, француз, який лоскоче, або French Tickler. Якщо раптом ви не сидите щовечора на Urban Dictionary, я поясню. French Tickler – це сленгова назва певного типу кондомів з додатковими опціями. Типу, знаєте, для цікавіших відчуттів. І це, щоб ви розуміли, не якийсь прихований натяк та не випадковість. І навіть якщо пропустити оцей прямий зв'язок зі значенням French Tickler, сам факт того, що головний злодій – це лоскотун француз у латексі, скажімо так, дорослим важко було б не запідозрити щось не дитяче у цьому жарті. Один з моїх улюблених жартів був у серії під назвою «Мій любий морський коник», в якому Губка Боб зустрічає блукаючого морського коника і дуже швидко заводить із ним дружбу. Він навіть приводить його до Красті Крабс, але ця ідея не дуже подобається клієнтам ресторану. Дикий кінь створює багато плутанини та проблем, навіть гуляючи просто біля закладу. А в якийсь момент один з відвідувачів ресторану випадково плутає морського коня з ігровим автоматом, наче це якийсь атракціон на жетонах. Треба тільки знайти відсік, куди ці жетони треба закидувати.
Ей, дивіться, пан Крабс поставив новий атракціон.
Покатаємося.
Я не можу знайти дірку для монет. А, ось вона.
Да, бідний, бідний морський коник. Мені здається, навіть діти зрозуміли, що той монетоприймач у живого коника зовсім не був слотом для жетонів. Знаєте, господи, пробач мене грішно, але у мене теж є один монетоприймач, куди ви можете закинути свою копійчину. На щастя, для мене це не слот для жетонів, а декілька зручних сервісів, через які ви можете підтримати мою діяльність тут, на цьому каналі, бо саме завдяки вашій фінансовій підтримці я й можу робити більше, краще та цікавіше. Місячна підписка на Монобазі – це найкращий та найзручніший варіант, але також є Patreon або просто Монобанка для разових чайових донатів за гарно проведений час. Посилання будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Дякую вам велике. Дещо дикий, завуальований, але смішний жарт був у серії «Шоколад з горішками», яку ви точно можете пам'ятати. Це той епізод з легендарною старою бабцею, яка виглядає, наче висушена гілочка, і з аферистом, який бреше про свої скляні кістки та шкіру з паперу. Там буквально кожна сцена – це окремий мем. І от саме поміж усіх цих комедійних перлів творці приховали один особливий жарт, який абсолютно пролітає повз дитячу аудиторію, але який змушує дорослих поставити мультик на паузу, замислившись, Над почутим взагалі. У сцені, де Боб з Патріком намагаються як придумати, як краще продавати шоколадки, друзі сідають у кафе та беруться за брейншторм, аж раптом Патрік гордовито пропонує: а може нам розтягтись? Але Боб серйозно, як ніколи, одразу ж відповідає йому: ні, збережімо це для того часу, коли будемо продавати нерухомість.
I got it! Let's get naked!
No, let's save that for when we're selling real estate.
Стоп. Що? Це звучить як жартівливе, але пряме посилання на усі оті кліше з фільмів для дорослих, у яких нібито нічого не підозрюючий агент з нерухомості приходить показати квартиру і далі сценарій залежить вже тільки від фантазії режисера. В українському дубляжі цей жарт переклали не повністю, через що вона втрачає свою суть, але все ж ідея продавати шоколад голяка – це вже смішно, але оцей контекст продажу нерухомості, ну, залишається тільки думати, що ж насправді мав на увазі Боб. А от серія під назвою «Задирака», сюжет якої починається у школі водіння. Губка Боб, як завжди, дратує своїх однокласників. Цього разу через набір олівців. Він ніяк не може розібратись, як правильно треба розкласти їх за призначенням, бо кожен олівець потрібен для різного, для тесту, чи есе, або для домашнього завдання. І от далі у цій сцені буде навіть декілька шарів жарту. Спочатку Боб нахиляється до однієї з однокласниць, щоб попросити у неї підказки, а вона йому каже: «Я не хочу знову про тебе доносити».
I don't want to have to report you again.
Маючи на увагу, що він наче той кріпер-сталкер маньячело. Але Боб наче й не чує і далі питає дівчину, куди ж треба діти потрібний олівець, на що та наче собі під ніс відповідає: я думаю, його треба запхнути тобі у...
I think it goes stuck inside your...
Wait, I got it!
Але свою думку вона так і не встигає закінчити, бо Губка Боб знову її перебиває. На жаль, український дубляж знову не розкриває повністю нам цю сцену та той жарт, який тут був закладений. А проте нам не треба бути генієм, щоб зрозуміти, куди саме хоче запхнути йому той олівець ця роздратована однокласниця. А от у серії «Гері приймає ванну» Боб докладає максимум зусиль для того, щоб змусити помити свого домашнього равлика. Для цього він приміряє на собі різні ролі, він танцює, грає у стрибки через спину та навіть прикидається піратом. І от саме ця його роль пірата залишає після себе найбільш пам'ятний момент, бо тоді Боб показує Гері прихований скарб, який насправді є ванною, але замість золотих монет він показує два шматочки мила, такі собі дублони. Здавалося б, нічого такого, звичайно, тобі дитяча гра, але ось що робить цей момент справді особливим для дорослої аудиторії. Боб підморгує Гері та каже йому не впустити ці дублони.
Look, doubloons! Don't drop 'em.
Абсолютно класичний, брудний дорослий жарт про тюрму та мило, які зараз насправді сприймаються не так вже і весело, бо ж і тема ця зовсім не така смішна, якщо подумати. Але, на щастя, цей прикол був зовсім непомітний для малих глядачів, і лише їхні батьки відчули, як у них неконтрольоване відвисає щелепа від щойно почутого. Чи ж от вам серія чимось тхне, у якій все починається з того, що Боб вирішує побалувати себе, Ну, дуже унікальним десертом. Це дивне морозиво з арахісового куща, цибулі та кетчупу. Таке навіть Шегі не став би готувати собі, якщо ви розумієте, про що я. Очевидно, що після такого подиху Боба стає не просто смердючим, він вже наче справжня хімічна атака на ваші носи. Але замість того, щоб скласти 2 плюс 2 і зрозуміти, що всі оточуючі тікають від тебе саме через запах, Боб натомість вірить Патріку, який запевняє друга, що вся справа у його зовнішності. Це просто дуже-дуже, ну, некрасивий, і люди не витримують вигляду твого обличчя. Типова підтримка Патріка, як завжди, на рівні. Але вихід є, потрібно просто це прийняти як факт. І от Боб починає кричати зі свого дому просто у небо: «Я потворний, і я цим пишаюся!» А тоді ж стається особливий жарт. Цей крик чує Сквідвард і одразу ж сам собі каже: «О, то он, як він це називає».
I'm ugly and I'm proud!
Is that what he calls it?
Не переймайтесь, я зараз все поясню, бо тут у нас ще один жарт, який чутно лише в оригіналі. Фраза «I'm ugly and I'm proud» фонетично та контекстуально перегукується зі слоганом «I'm gay and I'm proud». Саме тому Сквідвард у своїй пасивно-агресивній манері ж типу, ну логічно, я давно це підозрював, і кидає цю репліку без жодного подиву. А от за сюжетом серії під назвою «Техас» Сенді дуже сумує за своїм рідним домом. Боб та Патрік починають думати над тим, як же можна підняти подрузі її настрій, і тоді ж зірка Патрік показує свого генія. Він пропонує Бобу влаштувати Техас прямо тут, у Бікіні Ботом. Це настільки гарна ідея, що Боб навіть хвалить свого друга, кажучи, що у того прорізався талант. На що Патрік реагує отак.
Точно! У тебе прорізався талант.
Де?
Момент триває лише якусь секунду, але цього цілком достатньо, щоб добряче реготнути, ну бо це класичний Патрік, який банально, не знаючи значення слова «талант», одразу ж думає, що у нього десь там щось вилізло трохи у іншому місці, у інтимній зоні. Інший класичний прикол був у серії «Пікулі», за сюжетом якого Боб намагається правильно приготувати бургер для надокучливого клієнта, який стверджує, що кухар забув додати до його бургера огірок. Це вибиває губку з колії. Його самооцінка летить шкереберть. Він буквально забуває, як потрібно готувати бургери. Все доходить до того, що Боб впадає в депресію і взагалі відмовляється виходити з дому. А коли містер Крабс приходить до нього додому, щоб підбадьорити, він бачить, що Боб забув не лише як готувати чи спати, а навіть як правильно вдягати білизну. Він натягує свої труси собі ж на голову і у такому вигляді і зустрічає Крабса. Але ж жарт був би неповним лише через труси на голові. Для дітей може і так, але для дорослих велику роль у сцені також грає ніс губки Боба, який стирчить, наче якийсь, ну, огірок. Наче цілком безневинний кадр, але ж як багато він передає. Нагадаю лише, що одного разу з мультика вирізали сцену, де ніс губки Боба гойдався під час зарядки. Я про це розповідав вам у цьому відео, а тут от таке.
Ну, приколісти. Черговий прикол, який, напевно, було трішки важко перекласти з англійської на українську, був у серії «Мале бісеня». У ній Планктон намагається зробити з Боба впевнену у собі альфа-губку, але, звісно ж, лише заради того, щоб потім використати його у своїх підступних планах. І от сидять вони, значить, на лаві, аж раптом якась здоровезна риба сідає прямо на Боба, наче там його і не було ніколи. Планктон каже бубці: "Будь наполегливим". Англійською це assertive.
No, no, be assertive!
Але ж це Боб, він чує не те, що насправді каже йому Планктон, і замість того, щоб бути assertive, він стає insertive, проникливим. І тицяє пальцем у задню кишеню здоровезної риби. Просто так, без жодних зайвих запитань, просто тик. Планктон у шоці одразу ж додає: "Я казав assertive, а не insertive".
Not insertive!
Таке, звісно, навіть у оригіналі, знаючи англійську, зрозуміти буде легко, далеко не всім, але, ну, на те він і завуальований прикол, щоб його раптом не зрозуміли діти. Проте набагато смішніший прикол був у серії під назвою «Задарма не буде», за сюжетом якої Губка Боб вкотре завалює свій іспит з водіння човна і має залишитись у школі на ще один семестр. А це справжнє прокляття для місіс Паф. І от після чергової своєї невдачі Губка Боб вигукує вчительці цілком просту, здавалося б, фразу «See you next Tuesday!»
Well, see you next Tuesday.
Ну, скажіть мені, чи є у ній хоч щось таке недоречне? Він же буквально має на увазі "побачимось наступного вівторка, правда ж? Чи ні? Бо і реакція місіс Паф якась була, ну, дуже дивна на ці його слова. Ну, і я поясню, це все через те, що, знову ж таки, ви не сидите на Urban Dictionary, бо ця фраза «See you next Tuesday» – це також такий собі акронім, кожне слово якого відповідає літері. See you next Tuesday. Розкішниця, якщо по-нашому. Після такого і не дивно навіть, що місіс Паф прийняла ці слова якось більш особисто, аніж треба було. Ну і як же без абсолютної класики, без легендарного жарту з серії «У тебе розв'язані шнурки», яка починається з наче зачарованого Боба, який сидить біля телевізора, він дивиться якийсь National Geographic, на якому показують танцюючих морських анемон. Для нас це, звісно, просто безневинне пізнавальне шоу, але Губка Боб реагує на показане якось зовсім інакше. Це наче якась його маленька таємниця, тому що як тільки до кімнати заходить Гері, Боб моментально червоніє та перемикає канал на щось спортивне, наче він не дивився нічого такого дивного.
Гаррі! Я просто шукав спортивний канал.
Звісно, для дітей це буде просто незрозумілий смішний момент, але ж ми з вами зараз добре розуміємо, що дивився Боб на щось таке, що показували по каналу Тоніс після опівночі. Ну, чисто класика тонкого дорослого гумору, жарт, який лишається абсолютно непомітним для маленьких глядачів, але побачивши, який дорослі точно посміхнуться, одразу зрозумівши, про що тут йдеться. Дивіться, є в мене для вас одна анемона, вона не танцює, І примикати її не потрібно, бо якщо зайдуть батьки в кімнату, вони вам нічого за це не скажуть. Лише подивляться на неї разом з вами. Ну, чисто приколісти, якщо знаєте якісь інші подібні приколи з Губки Боба чи з будь-яких інших мультиків, обов'язково пишіть про них у коментарях, бо у мене ж на каналі вже є цілий плейлист про дорослі жарти в мультиках та дитячих сімейних фільмах, і я точно буду робити продовження, ну бо ж я знаю, як вам це подобається. А я тим часом, як завжди, з усієї сили дякую усім оцим прекрасним людям, чиї імена зараз літають навколо мене на ваших екранах. Це все меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривнею, за що я безмежно та безкінечно дякую кожному та кожній з вас. Саме завдяки вам я й можу робити більше, краще та цікавіше, і я дуже-дуже вам за це дякую. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!